Друзі, привіт! З нас знову провальний тиждень. Ми собі думали, що для нас буде 4 очка зароблені між командами Євробуд та ДЕМБУД провальним. А вийшло, що ми виїхали тільки з одним. Провальна гра, і знову це вплив великих зірок. Прикиньте, ми привозимо таких футболістів, з якими фоткаються в будівельнику. Типу Юра Іванишин з ним фоткається, привозимо Адамюка, з ним фоткається. Чуваки з прем'єр-ліги, з досвідом, найкраще. Але я тепер починаю трошки більше розуміти футбол. Футбол – це не сильний гравець, це психологія в першу чергу. Тому що навіть дивлячись на Гату, Гата привезла свого самого сильного хлопця з Урагану, і всі понадіялись, от зараз для нас він виграє матч. Так само, як нас поставили ставку на Адамюка, все, зараз Адамюк для нас виграє матч. А не виграє людина одна матч, якщо це не Роман Москалик. Я такий, знаєте, був трохи розчарований і не знав, як відреагують наші спонсори на ці результати, тому що результати, якби ми не казали, що ми там щось виграємо, щось виграємо. Хоча деякі футболісти з команди Дембуду думають, що вони вже виграли чемпіонат, але це ще футбольна боженька все чує, що вони говорять. І я думав, блін, як відреагують, але, в принципі, реакція наших спонсорів була крута. Хочу сказати, що Олег Газда W8, тобто наш чувак Олег Кравчик з Довгого Вінова, який є співвласником команди, в принципі, задоволений і сказав, що передасть навіть деякі призи для кращих гравців в матчах для нашої команди. Паб під Ясенами, Ромчик, нічого сказав, це команда за один день не будується, все прийде, гравці класні, так що все буде окей. Стоматологія «Симфонія» завжди приходить Саша на наші матчі, підтримує, це дуже приємно. Тобто наші спонсори нас підтримують, Калуський формат пише про нас в своїх постах, сторісах. Тобто ми залишаємося єдиною командою. Тобто я з організаторської точки зору роблю все обіцяне футболістам так точно. Тобто вони отримують ті фінанси, які ми проговорили. Вони мають шанси тренуватися, тому що у нас є години в будівельнику. От, від нас треба результат, а результат не приходить швидко. Є такий момент, що кажуть, от за нас ніхто не вболіває в будівельнику. Тобто за жирних котів ніхто не буде вболівати. Люди люблять голодних, тих, хто стремиться. Ми виходимо на поле як топова команда з топовими гравцями. Хто вболіває за сильніших? Та ніхто не вболіває. Завжди хочеться вболівати за слабшу команду. От ми грали з Дембудом, не вболівали ні за одних, ні за других. Хіба тільки учасники команди тої чи іншої. Тому цю любов вболівальників нам треба, друзі, заслужити. От я звертаюся до наших футболістів, любов вболівальників треба заслужити.
Пахайте на полі, віддавайтеся, падайте в підкати, летіть двома ногами вперед, і тоді вас полюблять. Покажіть емоції. На одній нозі любов не заслужиш. Тому я надіюсь, що вона прийде. А ми переходимо до перегляду нашого першого матчу. В наступному випуску буде капець, який розіграш. Є такий класний розіграш, що я хотів сказати не капець, а ну ви самі поняли. Тому обов'язково підпишіться на наш канал МФК, додавайтесь в інстаграмчик, ставте лайки, коментуйте МФК, МФК коментуйте і будете обов'язково перемагати. Переходимо до перегляду.
Так, Міша, 10 запитань. Вони так будуть більше стосуватися твоєї команди, але такі самі, як приблизно до Андрія Корвацького. Відколи ти у футболі? Перше питання.
Ну, мабуть, якщо так чисто вже великий футбол, почав десь у 2012-му. Основне моє було заняття цивільна боротьба. А так, то я грав на рівні району, там за Мостище, за Завію. От якось так було в 99-му і в 2002-му, але це було не суттєво.
Відколи ти президент, представник футбольного і футзального клубу «Підгірки»?
Ну, президент — це дуже голосно звучить. <laughs> Я не президент. Президент у нас один, це Магас Володимир Михайлович. Це все йому шана. А іменно в Підгірках, ну, доволі довго. Зіграла сильна команда, колись були талановиті гравці, потім вони десь пропали з мапи футбольного району, потім знов відновилися. І от якось так прийшло, що ми відновили ФК «Підгірки» в футзалі.
Які самі вигравали трофеї футбольний клуб «Підгірки»?
В футзалі кубок. Кубок міста і чемпіонат ми ще жодного разу не вигравали.
В призах були вже?
Ні.
Ну,
Виводили. Гату <laughs> минулим роком.
Роман Минай пішов з Підгірок, сам з Підгірок пішов за МФК «Калуш». Яке було там твоє, коли ти це почув, його рішення, яка твоя була реакція і взагалі як ти ставишся до цього переходу такого?
Абсолютно нормально, як кажуть, все, що не робиться, робиться на краще. Хтось пішов, хтось прийшов. Роман Минай чудовий футболіст, чудова людина, чудовий хлопчина. Можливо, захотів попробувати щось нове для себе. І я йому бажаю тільки успіху.
Ну ти так десь йому зараз не кажеш, що там, пішов, там, де ти в таблиці там.
Ні, абсолютно. Він пішов, прийшли нові гравці, ну, щось поміняли. Я кажу, все, що не робиться, робиться на краще.
Скільки тобі як представнику зараз обходиться фінансово один матч Підгірок, виграшний матч Підгірок, якщо це не секрет?
Ну, я утримуюсь від цих коментарів, скільки він обходиться. Скажемо, що у нас бюджет невеликий, але, користуючись нагодою, хочу подякувати особисто Роману Вовчику, паб під Ясинами, Кості, кафе «Вінтаж Плюс», Петро Чепіль. Це люди, які допомогли фінансово, долучилися, послухали. Їм щира, щира подяка.
Прикольно, ти так двох конкурентів зібрав, це так класно, що люди навіть не дивляться на конкуренцію, а допомагають або що.
У нас просто дві форми.
Ага, у вас точно, у вас і Вінтаж Плюс, і паб під Ясинами, круто.
<laughs>
Ти ще сам виходиш на майданчик, граєш, що це там? Ти віриш в силу, чи це такі амбіції власні, чи ти хочеш допомогти команді на майданчику?
Ну, бажання грати в футбол не пропадає, навіть якщо тобі 40. <laughs> Хотілося б ще його довше грати, але просто я розумію, що є молоді, і вони сильніші за мене. Ну, бажання, кажу, воно весь час присутнє у мені.
Чесно, мені надзвичайно це обідно, бо я за вас вболіваю, ставлю.
Друзі, результати розіграшу МФК нашої футбольної форми. Ми зараз бачимо, що ми в YouTube-каналі МФК. Наша друга серія, в якій ми розігрували. Вона вже набрала, до речі, 4,6 тисячі переглядів. Хто ще не бачив, будь ласка, гляньте. І так, друзі, ми на сайті, на сторінці в YouTube МФК. Наша друга серія, де ми розігрували футболочку. Це фіаско. Оп. В нас тут є 126 коментарів. Всі вони з МФК нашим абревіатурою. Тому ми копіюємо цю силочку і копіювати і вставляємо рандомайзер. Я зараз її, от бачите, з вами вставляю і нажимаю рандом. Як тільки я нажимаю, появляється коментар, який переміг в нашому розіграші. МФК. Блін, більше нічого не написав, але цього достатньо. Бачите, всього-навсього МФК три букви, і він виграв форму. Яке місце МФК займе в кінці сезону?
<laughs> Ну, я не можу сказати, яке воно місце займе. Тут все залежить від гравців самих, напевно, що так. Дивлячись заявковий лист, то я би казав перше, друге, третє. Я не знаю, що сказати. Ну, я думаю, в трійці будуть.
Добре. І чи задоволений ти стартом сезону футзальної команди в Підгірки?
Та, супер. Зіграли класно, надіюсь, що так і продовжимо. З таким бажанням, як ми пройшли перші ігри. Думаю, що взагалі супер зіграли. Я просто дуже задоволений цією грою, яка була в останніх матчах.
Згадуй, що не вийшло.
Ми виглядали якісь замучені, пропустили один гол, вони здорово розібрали всіх по позиціях, закрили. Ну, 1-0, закономірно.
Ну все, успіхів вашій команді. Надіємося, що ви теж будете в призах. Ну, ви, скоріш за все, точно там будете, а ми будемо за вами гнатись і, можливо, вас доженемо.
Дякую.
І так, друзі, ми зараз з Мішем будемо переглядати матч ДЕМБУД МФК. Ти був тоді на матчі?
Так, да, звичайно.
І що, як емоції?
Ну, суперові, ігра класна.
А за кого вболівав?
Я думаю, більше за футбол болівав, але хотілося б, щоб виграла своя команда Калуська.
Ах, на жаль, там не вийшло. Так, ми подивимося старт матчу. В принципі, ми непогано почали. Вони не мали що там робити, ну, на нас, але що там перший момент, все ж таки ДЕМБУДа, ні-ні. Любчик, що то з ним, боже, це...
Дивися, що це за пас? Це хто дав такий пас?
Обрубка Волошинович.
Волошинович теж чувак вийшов з великого поля, ще не привик. Саня тут. О, тут гол. Адамюк. Коротше, Москалик забирає.
Ну, цей момент.
Цей момент дуже цікавий, да? Так, другий гол. Оце вже помилка воротаря, звісно.
Ну, ще согласись, що гол забили з самої лінії. <laughs> Це теж нереально.
Та, ти був десь там, да? За воротами?
Я був якраз на сцені. Він забив гол, ну, з самої лінії, можна сказати.
Десь банан забив, блін, нормальний гол. Тут що тут зіграв, тут Зока вроді пас на нього зіграв. Блін, мені дуже подобається. А, це Луцький Андрій. Дуже подобається, як він грає, як він віддається. Він єдиний, певно, з бажанням грає в нашій великій тусовці. І Юра Іванишин, звісно, теж круто віддається.
Ну, і согласись, воротаря Дембуду, як він тягнув, скільки моментів тоді.
Та це ужас. О, зараз Вовчик дасть штрафний. 2-1, і я думав, що є шанси, що ну, але це... Отут, дивись, який гол. Це просто. Я Москалику сказав, кажу, вирізай це відео, кидай в Дніпро і їдь на Адамюка на збори. Який гол Москалика.
Ну, це був серйозний.
Це просто жесть.
Я просто не знаю, де був в той момент воротар.
Тут ми відквитали, 4-2 вже було.
Якщо не помиляюсь, було і 4-3 вже.
Так, тут 4 якраз третій гол нам. Оцей гол зрахували нам.
Ну, там м'яч перетнув був.
Серйозно?
Люди, які сиділи ззаді на сходах, м'яч перетнув був повністю лінію.
Та? Серйозно?
Ну, багато людей говорило, що м'яч перетнув лінію.
Ну і що? І що? І кінець, і МФК проти Москалика програла. Ну, правда?
Проти одного, так.
Проти одного Москалика, ну согласись, це просто чувак як витягнув гру. Але ти бачив його які емоції, як він гол забивав проти Адамюка, то він там кричав там до вболівальників, тобто, ну бля, ну це заслуговує на повагу.
Ну, він хотів виграти.
Да, він заряджений, бо він хотів виграти. Я там відео знімав, що ми, бля, ну просто красавчик. Я, ну, тільки респект таким чувакам, які так горять своєю справою. Це дуже сильний матч був. Ну, в виконанні Москалика як мінімум.
Мені теж сподобалось.
Що ти думаєш, як то закінчиться чемпіонат?
Ну, що говорити наперед, ще ми не зіграли навіть перше коло.
Що наперед? Тут ще все може помінятися в іншу сторону. Хтось більше програв, а потім наоборот виграє, хтось більше виграв, потім наоборот може програти. Все залежить від настрою команди, від атмосфери, від явки гравців. Сьогодні в заявці 15 чоловік, а завтра на ігру прийде п'ятеро. І вже починається зовсім інший футбол.
Це буде вже в другому колі, це буде частіше в всіх командах.
Так. Коли почнуться збори, коли почнуться гравці їздити по зборах і так далі.
Так. Друзі, хотілося б завершити одним важливим. Олександр, майстер спорту з вільної боротьби, наш захисник, зараз потребує фінансової допомоги, тому що в нього проходить реабілітація після поранення. Тому прошу вас долучитися до доброї справи, скинути скільки може на цей збір від себе, команди. Я також перекидую 1000 гривень, а вас закликаю долучитися з якоюсь сумою, тому що Саша дуже класний чувак, його знають всі в нашому місті, класний спортсмен. І хотілося б, щоб якомога швидше він одужав і вернувся до такого нормального життя. Всім дякую, хто долучився. Дякую за перегляд цього відео. Пам'ятайте, що треба ставити лайк, вболівати за МФК, писати коментар, а саме головне – бути здоровим. Всім до зустрічі!